Я списав всі свої щоденники практики, але один щоденник практики я запам'ятаю на все життя. На інтернатурі ми, значить, здаємо всій групою бідолах щоденники практики. І нас там розносять за ці щоденники, тому що, ну, там, там цифра неправильно написана, там доза неправильно написана, там, ну, це, коротше, жах якийсь. І я встаю і кажу: слухайте, чого ви до нас придираєтесь? Ми вчора <laughs> списали це в людей, в яким ви підписали ці щоденники практики. І лікар мені каже: ви думаєте, я не знаю, як пишуться ці щоденники практики? Ви думаєте, що я не знаю, що ви все це списали? Я кажу, так нащо це взагалі відбувається? Коротше, ітог такий. <laughs> Мене вигнали з аудиторії, в якій приймались щоденники, а всі інші групі <laughs> підписали щоденники практики, які вже були. Але знаєте, там двадцять страниць від руки, від руки! І це вже друга, друга редакція в мене, друга редакція була. Ну, <laughs> в деяких третя. Ну, це просто, я не знаю, це в мене просто якийсь такий треш. Якщо є цікаві історії у вас про щоденники практики, будь ласка, <laughs> поділіться в коментарях.